Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, слабка ерекція, часті позови до туалету. Знайомо? І перше це є фаворит Прост, який покращить кровообіг в області малого тазу та нормалізує рівень статевих гормонів. Свічки Простарин Н, вони знімуть набряк, запалення та скоротять позови до туалету. Незамінними мінералами для чоловічого здоров'я є цинк та селен. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями, піднімає імунітет. Селен також важливий, оскільки він втрачається під час кожного статевого акту, його запаси потрібно поновлювати. Селен має прямий вплив на чоловічу репродуктивну систему. Незамінними для чоловіків є також омега-3 жирні кислоти. Вона чистить судини від поганого холестерину, є профілактикою серцево-судинних захворювань та знімає запальні процеси. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, додаємо магній. Магній також знімає судоми у м'язах. І якщо цікавить комплекс або консультація, пишіть мені за номером телефону, який є у профілі каналу, або переходьте за посиланням у мій телеграм. Бажаю здоров'я!